Зараз активно триває грибний сезон по всій Україні, і Коростенщина не виняток. Люди активно займаються тихим полюванням. Про це свідчить велика кількість дописів у соціальних мережах. Хтось просто радо ділиться результатами своїх прогулянок у лісі, а хтось у соціальних мережах шукає відповідь на питання, що за гриб.
На жаль, це тихе полювання не завжди таке, знаєте, радісне, особливо тоді, коли закінчується якимись неприємностями. А це, перш за все, коли людина недобре знає гриби, погано знає гриби і збирає якісь гриби, які являються або умовно їстивними, або отруйними грибами. Якщо говорити про значить, отруйні гриби, то це перш за все бліда поганка, це мухомори. І якщо говорити про бліду поганку, то це найнебезпечніший гриб, який викликає тяжке отруєння і може призвести до смерті. Тому що тут є ще один нюанс. Це симптоми отруєння можуть проявитися пізно. І вони проявляються через вісім-двадцять чотири години, а інколи можуть проявити себе і через три доби. Що стосується отруйних грибів, то є ще такий гриб ентолома отруйна, несправжні опеньки. Є умовно їстивні гриби, які теж можуть бути отруйними, якщо неправильно їх збирали або приготували. Це, перш за все, несправжні опеньки, це сироїжки, це грузді, це сморчки. І коли ми говоримо неправильно приготували, то вимоги до приготування є певні. Це треба варити не менше тридцяти хвилин. В підсоленій воді варити тричі, кожен раз воду зливати. І тоді вже готувати тим способом, який цікавий для конкретної людини. Якщо ми говоримо про їстивні гриби, то це ті гриби, які викликають захоплення, звичайно, і радість у кожного з нас – це білі гриби, це підосичники, це підберезники, це лисички. Але теж треба бути обережним.
Навіть їстівні гриби можуть бути небезпечними, якщо збирати їх біля трас, промислових підприємств, забруднених територій. Адже гриби вбирають в себе отруйні речовини. Наголошуємо увагу на тому, що гриби можна їсти не всім.
Гриби не дозволяються вагітним жінкам, діткам до дванадцяти, а також, також людям похилого віку, тому що вони вже мають захворювання шлунково-кишкового тракту і не тільки, які можуть Знаєте, бути резонансом. Щось трошки не так, а людині вже набагато гірше і вже є отруєння.
За словами сімейної лікарки, від вживання різних грибів симптоми отруєння також різні. Деякі можуть проявлятися одразу після вживання, а деякі через декілька годин. Серед найпоширеніших симптомів отруєння грибами такі.
Зазвичай це перші симптоми нудота, блювота, може бути діарея, може бути погіршення самопочуття, які зв'язані з нервовою системою, це запаморочення, може бути марення, може бути галюцинації звукові, галюцинації зорові, де людина бачить, а того природи щось бачить, а природі не існує. Це, як правило, буває при отруєнні червоними мухоморами. Можуть бути підвищення температури, буває температура і понижується. Це виражена слабкість, і якщо не надати допомогу вчасно, це знову ж таки може бути смерть.
Якщо ви або ваші близькі займаються тихим полюванням, то повинні знати, яка ж перша допомога при отруєнні грибами.
Перша допомога при отруєнні, якщо це сталося вдома, і це перші години, то, звичайно, перша допомога – це викликати блювоту. Рекомендується, значить, або содовий розчин, або легкий сольовий розчин, або просто водичка, або слаборожевий розчин перманганату калію, випивати, давати людині до двох літрів і викликати рвоту. Якщо людина сама не, якщо цей прийом води не провокує рвоту, значить піджимаємо на корінь язика і викликаємо рвоту до того моменту, поки рвотні маси не будуть чистими. Уже тоді, коли рвотні маси чисті, дати активоване вугілля або якийсь лікарський препарат, який є аналогом активованого вугілля. Це може бути любі сорбенти, ентеросгель.
Коли потрібно звертатися до спеціаліста, до лікаря?
А коли мова йде про отруєння грибами, це ми говорили з вами про першу допомогу, то тут зволікати взагалі не можна.
Угу.
Негайно треба дзвонити на сто три і викликати швидку допомогу. Бо ми попередньо не знаємо, що могло спровокувати це отруєння. Чи просто невдало приготовлена страва, чи там дійсно були отруйні гриби. Через те негайно викликати швидку допомогу. А це, про що я говорила, це якраз та допомога, яку надають близькі люди, поки доїжджає швидка допомога. Тому що чим менше буде концентрація токсичної речовини в організмі, тим кращий прогноз для даної людини.
Збирайте лише добре відомі вам гриби. Дотримуйтесь головного правила грибника. Не впевнений – не бери.